Експертом, не, не про якого посилається заявник, відомості в Є Р Д Р, тому я бажаю долучити відповідну інформацію суду. Можу зараз долучити, ваша честь, що спростовує те, що в мене є якісь надумані мотиви не вносити в Є Р Д Р таку інформацію. Оскільки я працюю в відділі, мій керівник є Бачинський, дії якого оскаржується. Також я бажаю надати суду на огляд відповідь на скаргу, яку Юрій Бачинський підписав та скерував Ярошу. Тому я вважаю, що наразі бездіяльності Бачинського немає. Відомості внесені в Є Р Д Р. Бажаю їх відстоювати під час розгляду скарги. Інших підстав, про які зазначені заявником та які передбачені Кримінально-процесуальним кодексом, я вважаю, під час розгляду саме цієї скарги, вони не, жодним чином не впливають на розгляд по суті даного, даної скарги. Оскільки е, я не працював в органах під час е, в органах Одеської обласної прокуратури, е, коли е, виносились висновки, на які, які оскаржує скаржник, я жодним чином не впливав на них і не, не можу зараз впливати. Тому я вважаю, що я можу подальше приймати участь у поточному судовому засіданні. Прошу у відводі відмовити.
Павло Геннадійович, щодо клопотання прокурора про приєднання деяких документів до матеріалів судового провадження, ваша думка?
Ваша честь, поки заперечую, тому що ми не вияснили питання, чи має право даний прокурор приймати участь, а також хочу зазначити, що відповідно К П К України оспорюється відповідно триста третьої статті, оспорюються е, дії прокурора, слідчого дізнача, дізнавача в присутності того прокурора, які, е, які оспорюються слідчі дії е, чи відповідь даного прокурора. Ми не оспорюємо, не оспорюємо відповідь прокурора Ульянова, а безпосередньо оспорюємо відповідь Бачинського. Тому даний прокурор повинен приймати участь. Це по-перше. А по-друге, відповідно пункту четвертого частини першої статті сімдесят п'ятої є сумнів щодо неупередженості прокурора.
Зрозуміло, нарадча кімната.
Дякую. Я розумію, що ви прокурор не інвалід, то я ж не вас запитую.
Хочу також. Я не інвалід, да.
Так. Я ж у вас не запитую. Я ж секретарем зараз спілкуюся.
Добре, добре, Павло Геннадійович.
Тому прошу долучити мого представника.